Земельні питання в даному порядку денному є 6 питань. Хто за? Всі за. Перепрошую. Так, перше питання. Так, звернулася громадська організація ветеранів російсько-української війни з 2014 року Попацький Іван. Зареєстрована вулиця Вокзальна, 80, село Явора, Самбірського району Львівської області. Заява. Так. Інвентаризувати сформовані земельні ділянки земель запасу комунальної власності та або сформувати через резерв ділянок, які не внесені до земель запасу для військовослужбовців, на яких розповсюджується дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, які брали безпосередню участь у російсько-українській війні з 2014 року, а також для сімей загиблих у російсько-українській війні з 2014 року жителів Турківської громади. З метою виконання пункту 1 просимо на пленарному засіданні Ради дати протокольне доручення, яким надати доручення відділу з питань регулювання земельних відносин Турківської міської ради, старостам сіл Турківської міської ради визначити вільні земельні ділянки на території Турківської міської ради для визначених в подальшому землях запасу з метою виділення таким учасникам бойових дій та ветеранам війни після припинення дії воєнного стану в Україні. За результатом визначення земель запасу з метою виділення таких учасників бойових дій та ветеранів війни після припинення її дії воєнного стану в Україні прошу на засіданні земельної комісії підготувати рішення сесії по віднесенню зазначених земель до земель запасу з метою виділення таким учасникам бойових дій та ветеранам війни після припинення дії воєнного стану в Україні. Надання земельних ділянок після закінчення воєнного стану з урахуванням дії пункту 2.7 Перехідних положень Земельного кодексу України.
То наша така пропозиція.
На комісії.
Знаєте, би ще, ну, ви на сесії проголосували, щоб ще нам виділили резерв землі, бо то не буде хватати. Там ви забрали 150 гектарів, добре, дали хлопцям, добре. Але ми хочемо, щоб ще ви зробили резерв другий, щоб було хватило всі. Я думаю, що тут ж поки що на даний момент хватить землі. І ми би вас ще будемо писати листа. Ми би вас просили, як припинити видавати землю там в оренду т.д. т.п., зробити інвентаризацію землі, знати ми на чому стоїмо, аж ще будемо писати одного листа.
А як припинимо давати оренду землі, то а з чого тоді
Та що вже?
Алло.
робити інвентаризацію?
Алло.
Добрий день, я на комісії.
А. Так. Люда, я зайнятий, Люда, я, ну, Люда.
Наберу пізніше.
Ну то ми.
А що тоді земельна комісія Як все буде копати, ділити землю.
То ми, ну,
Наша
Антонович, може, дивіться
Так.
міської ради земельного відділу забрала.
як. Треба, напевне,
дивіться, ну, ви ж не маєте інвентаризації землі
то маємо по селах, напевно, що кажу.
в громаді.
Ні, ну то так, але як не буде даватися в оренду, то з яких грошей, звідки брати гроші робити інвентаризацію? Ну, взагалі надходжень не буде. Розумієш? Ну з чого?
Ну, дивіться, ну ми от, ми просимо, щоб ви якось той лист правильно розглянули, і ми маємо час до другої сесії визначитися, де є ще землі, де є наші землі запасу, і зарезервувати там скільки, зарезервуємо, чи 1000, чи 2, чи 500 гектарів, чи 700 гектарів для резерву хлопців.
Ну з чого тоді?
Я не знаю, я думаю, що ми не можемо так зарезервувати. Чому? Тому що ми маємо зробити інвентаризацію, перше знати, скільки є точно гектарів і яка то земля.
Вона не інвентаризована повністю.
Ми не можемо з бухти-барахти зараз сказати, давайте зарезервуємо, грубо говоря, скільки там є. Так як ти кажеш, там 10 гектарів чи 100 гектарів. Як ми не знаємо, скільки точно є її. Щоб то все знати, то зробити.
А тоді давайте тоді робити інвентаризацію землі.
Так, але ми інвентаризацію вже віддавно говоримо робити, але ми не маємо для того великих коштів, розумієш?
Треба коштів.
Щоб ми мали ті на кошти, зараз здається землю в оренду, і якраз за цільовим призначенням, яка земля здається в оренду, ті кошти можна використати під цільове призначення, щоб
Так. А що, то кажи, я слухаю.
Добре, Леонідович, тоді ми самі своїми силами, так як ми в прошлий раз, що ми знайшли землю, яку ми зарезервували, добре, ми тоді дамо
зробити інвентаризацію.
Вона була проінвентаризована.
вам викопірування землі.
Ну, дивися, і
Ясно, все нормально,
Нам.
викопіювання землі я теж можу зробити,
добре.
Так, так,
любий може зробити. Але ти знаєш сам прекрасно, що на кожній землі, де користуються зараз, є люди, які мають користування, не користуються. Тобто такий самий, я можу на любого громадянина сказати, на Ярославича, на Стефанського, на себе, на Геннадівну, що ми, за нами та земля закріплена, але ми не приватизовано її не маємо.
так, так.
То треба зробити інвентаризацію, треба переговорити з усіма старостами, що є по господарській книзі, щоб не вийшло таке, ми з одного боку зробимо одним добре, а другим зробимо зле.
Ну дивіться.
Розумієш, там не будуть це розбирати, що то ті чи ті скажуть, то винуваті ті, що сидять на комісії депутати. Щоб нам вийти з тої ситуації, щоб було нормально, нам треба просто зараз зробити інвентаризацію земельної ділянки або всієї території, або брати частинами. Беремо, грубо говоря, частину напрямок Куща, Лім на Хащу. Робимо той. Але чи можна так зробити інвентаризацію частинами, я не можу сказати, Галина Михайлівна, чи треба все робиться.
Ні, інвентаризація робиться вся. А що будете технічну документацію платити раз, потім другий, потім десятий.
Дивіться, ну там у нас залишило Тоді ви забрали, віддали в оренду 150 тільки гектарів, так?
Ну, віддали.
І більше вже все, звідти не лізе, так?
Ні.
Не лізе, так.
Але, Микола, ми віддали нашим хлопцям теж, які воювали.
А добавили 60, а добавили 80, так, військовим.
Ми не віддали якимось там лівими чи правими.
Ні-ні-ні, Петро. Петро, я не за то говорю, Леонідович.
Ну.
Я говорю, що забрали з того резерву, тож резерв землі не для мене, не для Ярославича, то для всіх. Там чітко прописано. Для учасників бойових дій з 2014 року і сімей загиблих. Там не прописано, що то резерв землі для хлопців ЗГО «Карпатський легіон». Там написано, чітко прописано. І після скінчення військового стану земля ділиться згідно норм. Все.
Ну, диви.
Ви віддали учасникам бойових. Добре, нехай там займаються. Чим там займаються, так ми нічого не маємо проти. Хлопці займаються. На то місце ми би хотіли поставити, так як ми ся домовляли, тих, припустимо, 150 гектарів. На то місце поставити. Що взяли, на то місце поставити до резерву.
Ну, добре, ну то виходить, дивися, є то так, то я не хочу, щоб ви зараз другі щось говорили. То виходить так, зараз звертається учасник бойових дій, ми надаємо йому 8 чи 10 гектарів, ти на другу комісію приходиш, шановні, дайте, верніть нам ще раз в резерв 8 чи 10 гектарів.
Так. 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 Ну дивіться,
Якщо землю, ну вислухай мене, будь ласка, якщо ми зарезервували землю для учасників, так як ти говориш, бойових дій і загиблих сімей, якщо з тих учасників бойових дій взяли 150 гектарів, ті, що є учасниками бойових дій, то як виходить далі?
Так, я слухаю. Так, так. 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 Так.
То ми зараз другому надамо ще пару хлопцям, учасникам бойових дій.
Дозвольте, я скажу, там чітко у нас прописано, ви, депутати прийняли, ви прийняли рішення, депутати прийняли рішення, що після закінчення
Зараз хвилинку. Ми маємо поповнювати.
А зараз
військового стану земля ділиться згідно норм.
я
Там не прописано резервну землю видавати в оренду під сінокіс і випасання.
є.
Там того не прописано. Я можу звернутися до суду, так як я голова організації, до суду на...
Ні, добре.
Ну, то юрист може звернути, бо я до того не дуже компетентний. Там чітко у нас в договорі прописано, що земля буде, зарезервована земля буде розподілена після військового стану згідно норм.
Добре, я зараз комісію
А наші норми такі-то. Там, скільки там, до 2 гектарів, ну, під то, під то, під то. Там не прописано, що ми з резерву землі можемо видавати під ціну в оренду. Там того не прописано. Там того немає.
Та воно, та, може і нема прописано.
Оренда є, нехай ся люди звертають, учасники бойових дій, нехай ся звертають, беруть собі землю в оренду, но не з земель резерву. Резерв то є згідно норм.
Антонович, ми зрозуміли вас.
Прописано.
Дивіться, зараз ми взяли, ми зарезервували, точніше, військових, будемо казати, і загиблих на війні, ті земельні ділянки, які нам передала область за межами проінвентаризовані земельні ділянки.
Згідно норм. Так. Так. Так.
Зараз, що ми знову вам зарезервували, треба проінвентаризувати земельні ділянки.
Так.
Або є, там пару гектарів лишилося, будемо казати, але це повністю заліснені землі. Щоб ви на сесії хай пояснити, не казали, що ми для військових повністю заліснені землі вам передаємо. Тому дивіться, це не треба хіба на комісії підняти або на сесії, знаєш, і робити крики Дозвольте, дивіться, давайте ми сьогодні в робочому питанні після земельної комісії сідаємо разом з вами, знаходимо час, Леонідович, Галина Михайлівна.
Ні, ні, Ми не крики не робимо. Так. Так.
Перше подивимося по карті, чи є ще проінвентаризована земельна ділянка. Дійсно, і вияснимо, щоб не говорити, що ми зараз будемо резервувати на сесію, ви кажете, та ой, йдіть там якусь ту землю, а вона залісна.
Ні, Борислав.
Дійсно, у нас по ОТГ заліснені всі землі.
Все, ні, добре є, Борислав, добре є.
Ми не можемо нічого зробити. Або визначити якусь земельну ділянку і здати в оренду кошти і проінвентаризувати.
Ви створите комісію, ми проїдемося, побачимо ті землі, але ми просимо, щоб зарезервірувати. Дивіться, тут якась фірма, вона непонятна, непонятна фірма.
Кажіть, яка?
Опять вона нарисовується в селі Явора і просить гектар. Я ж з вами мав з вами на ту бесіду.
Я йду,
Коли ми звернулися,
Так, чекайте, а ви думаєте, що я не маю, що ми всі маємо.
я
Я піду на комісію, чесно.
Та я за 15 хвилин старосто все
Ми це теж вияснимо разом робочу групу.
добре, цей, що, ну і не будемо ту дискусії, просто
Вияснимо. Все, Робочу групу і сядемо сьогодні, визначимося і зарезервуємо.
ні, ми сьогодні ні, бо маю з тим
Там 100 гектарів чи 150. Ну ви скажіть нам,
То що, за
бійцем.
бо нашу комісію депутати
те, щоб той, щоб
Ні, ми подали листа, просимо
збираються просто час. Дякую, молодці.
Багато є земельних ділянок.
зарезервірувати,
У
Але
просимо розглянути
нас не
маємо
питання, визначити.
проінвентаризовані яри,
визначитися.
Там.
Давайте разом з вами визначимося, бо знову щоб не було.
отакі болота не
Добре є,
Домовилися?
проінвентаризовані.
Ярослав, не питання.
У нас
Підтримали.
Не
Зарезервуй
паличі в селах,
питання.
200 300.
що не
Не питання.
Нема коштів,
і не роздано.
Я розумію, але просимо, щоб земельний
з оренди візьмемо проінвентаризуємо.
Не питання.
Домовилися?
відділ підготовив тоді.
А ну а що ми підготуємо?
Ну, давайте щось тоді, ми проголосуємо, а ми передивимося тоді,
Михайло, а є ще проінвентаризовані земельні ділянки якісь чи ще ні? Якщо
Ярославович,
так чи ні?
чесно. Є, якщо нема, тоді.
Михайлівна, і поритися десь там в шопі.
комісія, я себе вибачаю, але у нас дуже-дуже мало залишилося, ну, я не знаю, ну десь у селах де-не-де, що не проінвентаризовані земельні.
Так. Проінвентаризовано. І все.
У нас більше водний фонд не проінвентаризований, яри, ті всякі болота не проінвентаризовані, у нас більшість є. Ну, а ті землі, що люди користувалися, що в користуванні, ну тоді нехай визначають депутати на ці. Ну, кожна людина має записано в книзі, наприклад, 2 гектари. Там чи 70. Ну, що вийдете, проінвентаризуєте, заберете.
Ні, та я то ні, то спаси
Які?
Я кажу вам,
Може тоді, Михайло,
Господи Боже.
то буде...
О, спаси Господи Боже.
може ми це на доопрацювання листа.
Та брехня.
Так,
Ми сьогодні сядемо в
Що питання, нема грошей,
Ми ж,
селі, де є,
щоб зробити
давайте
і десь
документи.
і, ви чуєте, давайте,
визначимося десь все. Добре. На доопрацювання.
Давайте так, во, шановні члени комісії, у нас поступила заява є.
Леонідович.
Я думаю, що нічого не станеться, якщо ми проголосуємо, підтримаємо, щоб земельний відділ разом з старостами переглянув. То не є не в місячний термін, якийсь довший, щоб переглянути, які є земельні ділянки вільні, щоб могли зарезервувати для наших воїнів. Хто за?
Та щоб перше провести інвентаризацію.
Так.
Перше провести інвентаризацію.
4 за, проти нема.
Все, дуже добре.
Так, ще тепер у нас є звернення від Карпатського легіону.
Давайте ми дякую, що мені є після комісії.
А у вас є хтось, директор чи хто?
Я голова.
А
Ви?
Так, я голова.
Ага, бо тут просто тут нема, то я думаю, що спитаю, ясно.
тут написали, так.
Я голова. Не, вони директор Леонідович, а голова.
Перепрошую. Перепрошую, ну це.
Як маєте яку посаду на.
Всі хочуть ТО.
Чуєте, як маєте яку посаду на директора, давайте.
Просимо надати дозвіл на виготовлення детального плану території на земельну ділянку площею орієнтовною 0,03 га в межах села Явора, Турківського міського будівництва та обслуговування, ну, пише в межах, меморіальної споруди, пам'яті всіх загиблих за незалежність України.
За межами. А в межах.
Давайте так, я думаю, що з тим не буде, хіба ми, може, ще там якісь з'ясуємо, може, треба буде в рішенні самі нюанси якісь таке, щоб правильно як воно звучало. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так. Звернулися до нас, щоб ми надали дозвіл на інвентаризацію. Прошу надати мені дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею 60 га для сінокосіння код 1006 земель запасу водного фонду комунальної власності Турківської міської ради.
60 гектарів?
Так,
То три.
то є землі, то є така Ткачишин Мар'яна Олегівна.
60.
Площу неправильно?
Де?
Існуючого.
То не так. Де то, ну,
Та у заяві я читав. А яка площа?
60 гектарів.
Ну, 60. То якраз то, що ми ті землі були надали на інвентаризацію в оренду. Вони зробили, ну так об'ясняли. І зараз вони хочуть взяти всі, які є прибережні зони до тих земельних ділянок на тих площах, щоб зробити проект землеустрою і взяти в оренду ті земельні ділянки водного фонду. Тобто охоронні зони потічків і річок.
То так було по-хлопському буде, по-нашому, по-українськи. Вони взяли оті, що там, ті земельні ділянки, а вони
Ну то є.
Що за лісом, так?
розділені ярами і протікають потічки, розумієте?
Шум'я, Пристрій, Лімна, туди.
І коли вони зробили зйомку, потічок має свою водоохоронну зону, щоб була вся вкупі земельна ділянка, щоб і той водний фонд.
Так.
Ну от бачите, тут
А то може
Так,
трошки
Ми
дивіться,
цей, ну.
та, що залісна, що
інвентаризацію.
ми так от, то згідно закону
ліси беруть, 300 гектарів, не візьмуть, то ліси заберуть.
То так, ага.
То ті, що ліси, розумієте, так.
ми робимо, даємо дозвіл на проект землеустрою, виготовляємо, але ні.
Просто ми перевіримо, ми кожен рік даємо, кожен рік сесію, але вони тільки беруть, бо де потічки не дають, так? Так,
А що?
А що вони там хочуть робити?
то не то.
Що для
Там нічого немає.
На, пишіть, читайте.
чого?
Сінокосіння.
Давай. Ну там як є.
Вирішили провести інвентаризацію земельних ділянок земель водного фонду, прибережних захисних смуг комунальної власності за межами міста Турка. Замовником технічної документації визнати Ткачишин МІ зі зміною їх цільового призначення з існуючого 16.00 під то не то, так?
Ні, то зараз то просто то вже ні. Ото я скоро-скоро набираю.
Погодити в встановленому законом порядку та надати на розгляд сесії.
Так.
Так, а я просто
Завтра вони будуть?
Ну то для сінокосіння,
розказую, як воно
Будуть, так?
для річок.
має бути.
Я вікну.
Просто ми не надаємо, ми готуємо документацію, а буде надавати, якщо за межами населеного пункту, то надає область в оренду. То буде йти через обласну раду. Ми тільки готуємо документи, щоб так як у нас є, а договір і надає дозвіл обласна. Обласна або районна, якщо воно в межах виходить. Ну, я не знаю, тут просто, щоб даремно ті потічки пустували, ті охоронні зони не робити, я думаю, що можна тому заробляти.
Алло, алло, так.
Добре, надавати обласна або районна, але
Алло. А.
Кошти до нас будуть йти, так.
Ну дивіться, дивіться, така є площа.
Каже, що? Що стало?
Ми вже дали ті площі. От така во площа велика. Ми ті площі дали. Між тими площами протікають потічки.
Піднімайся на гору.
Розумієте, і то, і потічок, то і водоохоронна зона. 25 метрів звідси, 25 метрів звідси. І вони просто ще хочуть ото взяти теж в оренду. А чому би не дати?
Ну, а де ті площі, де тут? Там
Ну, та ви вже дали, та що лісами
То вони в оренді мають, чи хто інші
Ні,
попорізали.
люди?
вони мають в оренді. Вони мають в оренді, але хочуть взяти.
я не знаю, що може таке, я
Щоб
Ще?
не
їм
Ні.
пам'ятаю.
технічну документацію 25 метрів туди.
Вони мають поряд площі, чи хтось інший?
Так.
А, вони мають.
Та, вони.
Я власне питаю.
То ми їм дали, щоб вони взяли в оренду ті площі, а то якраз на тих площах, виходить, ті яри, та як водохоронна, то й землі водного фонду.
Ясно. А то можна так?
Ми на сесії, пам'ятаєте, ті, що ті земельні ділянки, які ліси
То можна?
Та, бо ми узнавали, так.
України хотіли нас забрати, ми прийняли рішення, але коли вони почали виготовляти документацію, знаєте, будемо казати, коли виробляє та чи інша організація, і воно не пускає, знаєте, природоохоронна зона. І воно ті, будемо казати, що ми приблизно до 300 гектарів, то вони нас забирають. Вони хіба врізали, хіба 200 залишилося. Ці всі яри, ті всі потоки, воно вилучає. Тому щоб знову ліси не забрали, тому нам краще ті яри здати, без питань вже буде якась копійка. Чи вони будуть використовувати чи ні, але це для нас добре, для нашої громади.
Моя така думка, що, чесне слово, давайте людям в оренду, давайте нехай люди чистять.
Так, бо людям оренду, як вже казав Леонід Антонович, будь-якому дати в оренду, щоб не забрали вони.
Ми на Лешів, я їздила по заяві на Лешеві, поля,
Добре, добре, добре.
Так.
Ми тільки за.
поля
Ми тільки за.
Так. Бо
сільськогосподарські, все
Ми
заберуть, так, то
заросло.
тільки за.
Ліс забере.
Дивіться. Що робити з борщівником, скажіть?
заберуть, так. О, от правильно.
Ну то я
Та зараз, та що будемо робити?
То зараз
То
А то що якраз ті площі, що
що зараз техніку
надати, то
за лісом?
купляють, дивіться,
хто
давати.
має трактор бути, має бути,
за, щоб надати?
Надати.
ми таку програму
Хто за?
І то ті другі то саме.
виграли, дозвольте.
Йосипович.
Та давайте то на камеру
Ми я пишу.
4 за.
Подаємо косу,
Тепер хто
Якраз то саме.
мотокоси, людей, програму даємо, навіть не платити то на гектар.
звернулася Ткачишин, що ми давали, і там друга була
То таке саме.
Що має такого пацана, і
Ренчишин, теж така сама, вони розділили, бо ми давали на двох площі.
То саме.
Теж виходить 60 гектарів, то саме, вони поряд і.
І ті 60 гектарів, і ті 60.
Ну то то є, ну так,
Так, бо там так вийшла зйомка така.
молоде, 6 зробити.
дивіться, як є потічок 25 метрів туди, 25 метрів туди.
Хлопці є.
100 метрів довжини, то й вже є пів гектара.
Зараз вересня не беремо після вас згідно.
Що ти?
Хто за?
Зробить техніка.
4 за. Так. Та сама звернулася, бо там вийшло, що ми надавали земельні ділянки по цьому попередній сесії. Якісь там трошки нюанси виникли, що ті земельні ділянки вже комусь надані були, чи що. І вона звернулася, щоб добити ту площу. Площею звернув 19,30 гектарів, кадастровий номер присутній, площею 23,53 кадастровий номер присутній і площею 4,81 гектар кадастровий номер присутній. Під випасання худоби і сінокосіння. То Гринчишин Соломія Мирославівна. От ті самі, що вони беруть, що ми їм надавали, і що тепер ми говорили по водному, по цьому, щоб з водного фонду їм дати в оренду.
Я ще раз кажу, давай, то все заростає березами, ялівцями.
Так, то треба, то, що заростає, якщо люди готові то викорчовувати, приводити порядок в поля,
Нехай чистять, якщо люди роблять, нехай чистять, так. Так, нехай чистять.
Що я ставлю?
то ми за.
Нехай чистять.
Якщо не хочуть, то
То таке.
будемо рубати там дрова.
Що ми надавали.
О.
Але ні, бо наш хлопці поїхали рубати дрова, їх арештували туди.
Що фермер? То їхній фермер. Хто за, щоб надати?
А там скільки?
Тут виходить, прошу, 19,3, 23,5 і 4.
До 50. До 50 і тут теж.
27, та, десь так, десь до 50.
А як ми минулого разу надавали, якщо не цей?
Ми надавали, але там виходить, що ті площі вже хтось накладки вийшли, розумієте?
Накладка.
А вони почали тут той проект робити, і так вийшло, що воно зовсім інакше.
Ми приблизно зробили, Геннадій, ми приблизно зробили. Ми спішили з бухти-барахти, помилку зробили.
Так. Так що таке.
Вірш, так.
Хто за? Геннадій ви? Кажіть. Три за, тоді ви кажіть дякую.
А де то є? Де то вона хоче?
А отут от Солотвин, все то, що заросло туди.
Тут де.
Де?
Отуда уваги туди, з кар'єру вниз, там то, що все позаростало березами, вербами, ялівцями.
Як на присід.
Де. Як то правильно сказати?
Так як присід нижній яблуко там.
Де, як присліп, туди не до Варварича, а туди в другий бік аж.
То саме краще того, як з кар'єру, туди в долину. Геть,
Завалено? Завалено?
Ну, то не
завалено, туди то ті скали туди.
Та до нижньої яблуко.
Та вниз іде, та.
завалено, то якось інакше воно.
Та я за той фермер, мою
На земельній
Там вже
Василь.
комісії.
половину фактично лісу.
Спитайте. Ага. Будь ласка, так.
За.
Дякую. Дякую.
4 за.
Дякую.
І така сама заява від Печишин Мар'яни, то теж, що вони тим просто порозділяли площі, щоб много, бо вони мають там розділено, так як ми приймали положення, скільки вони мають тих
А де то? Що він 5 гектарів? Де то яворів, да?
То вони в оренду на скільки?
корови, то.
То на за все що сесії ми
Та ми будемо рішати наскільки, чи дамо, чи на 5, чи на.
Та
що на
Вони беруть.
люди грають, то
100
Беруть потім доказують, що вони мають, ну, коротше, дають, я показую, що мають, а
Ага, потім
Поки ви сюди не сяде з нами в селі.
їм дають за то, на то кредити без відсотків. Теж площею 12,9, 9,25 і 14,2.
Ми не, ну, ми тут Діна хоче, вона дасть свій гектар стіп.
Хто за, щоб надати? 4 за.
Ну,
Все. Всім дякую.
Давайте сьогодні голосуємо.